Доброго ранку, малята! Подивіться на картинку, що на ній зображено? Так, машина. А як називається ця машина? Пожежна. А якого вона кольору? Червоного, щоб її видно було здалеку. Червоний колір – це колір тривоги, колір вогню. Пожежна машина їде дуже швидко, тому що потрібно швидше загасити вогонь і врятувати людей. Коли пожежна машина їде по дорозі, її не тільки видно, але й чутно сирену. Послухайте, як звучить сирена. Люди, які тушать вогонь, називаються пожежниками. Вони дуже сильні і сміливі. Пожежі виникають від необережного поводження з вогнем. Вогонь дуже небезпечний. Він спочатку горить повільно, потім язики полум'я стають вище, сильніше, розпалюються, вирують. Тому діткам не можна бавитись сірниками, запальничками і вогненебезпечними предметами. Сьогодні на занятті пропоную намалювати вогонь. Для заняття нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби червоного, жовтого і коричневого кольору, пензлик, фольга і паперова серветка. Коричневою фарбою, пензликом малюємо дрова. Вогонь дуже полюбляє дрова і добре на них горить. Фольгу зминаємо у кульку і цією кулькою будемо малювати вогонь. Спочатку червоного, а потім жовтого кольору.
Ось такий вогонь у нас з вами вийшов. До побачення, малята! Чекаю на ваші роботи.